Всім мої вітання, всім доброго дня і мирного неба. Бачите, як сьогодні гарно, яка сьогодні в нас гарна погода. Хоч вітер, вітерець є такий, я по дворі не ходжу, ну, все одно холодно, але сонечко таке, аж інакше на душі. Ви розумієте? І от тут в нас падав вчора на вечір сніг, було підмерзло, і то все чоловік зранку то все гріб, розгрібав, і воно все топиться. Бачите, до сонця, все сі порозтоплювало, і все дуже, дуже добре, все дуже добре. А тепер я йду до хати разом з вами. І я накінець-то рішилась, що я буду вам показувати той свій придбаний фарфор, ту посуду свою придбану, і хочу то потрошки продати. Прошу вас, підтримайте мене лайком, коментарем, добрим словом. Ще раз мої вітання. Ви знаєте, я половину життя свого торгую. То одним, то другим, то третім, то четвертим. Але весь час виходжу так, як перший раз. Ну от чомусь у мене таке є. Чомусь таке є. О, то прошу, підтримайте мене, бо я вийшла на торги. Так, я в першу чергу хочу вам показати таку керамічну посуду. Отаку керамічну посудинку. Ролик, може, буде довгий, то відео, але вже яке буде. Дивіться, це є кераміка. Воно новеньке, в новому стані. Ну, я не знаю, яке воно за теперішнє. Я не можу. Ну, воно теперішнє, десь, може, до 2000-х, а може, після 2000-х років, я не знаю. Але це така велика, велика посудинка, може вона, ну, літри вона не має, ну, може, на 700 грам, на 800 грам. Я не води не заливала, не знаю, і нічим не мірила, що то воно. Ну, на якійсь сипучі, напевно, що. Ну, на якійсь сипучі воно має кришечку. Бачите, таку гарненьку зроблену кришечку. О, все воно розмальоване. Тут воно не сколене, тут не долив фарби, тут воно не сколене є. Як вам приблизити, може, ближче трошечки. О, і просто не долив фарби. І от така вся красота. А, і тут така крапочка теж не долив фарби. Все на одному так є. О.
І другий також такий самий з банок, глечик з банок, не знаю, як сказати, отака така посудинка. О. І третє є також з кришечкою, все як має бути, але тут воно має дирочки. Я не знаю, чи воно, на що воно його примінити, чи його може на такий цукор рафінат кусочками, чи може на якесь печиво, чи може на якісь цукерки, я не можу вам сказати, але його можна примінити на що собі людина захоче. І то скажу вам, що то у нас і кришечка тут є. Я написала зразу номер і написала ціну. І тут воно в нас має воно у нас штамп. Все так, як має, чи штамп, чи як, чи номер, чи сказати, клеймо. Знаєте, не дивуйтесь мені. І воно є Іспанія. То посудка іспанська. То є Іспанія. Бачите? О. І тут пише, що то є. Тут все то пише, що то є кераміка, все, все, все тако пише. Може, вам не видно. О, бачите? І коштує така одна така посудинка коштує 200 гривень. 200 гривень. Хто захоче забрати всі три разом, всі три разом, отак як воно є, всі три разом, то я віддам за 550 гривень. Як хтось захоче все разом забрати. Якщо не все разом поокремо, то 200 гривень за одну штучку. Далі вам покажу такі порційні тарілки. Отакі великі, вся позолота збережена. Ну, вони, не знаю, вони, напевно, що до 2000 року, ну, вони не є ті старі, такі старі, старі. Ну, напевно, що вони, може, де 70-х, 80-х років такі тарілочки. Вони мають трошки трохи з порохами, ну, що робити, не станеш все мити. Але позолота в них все збережена так, як має бути. І тут такі букетики позолоті, бачите, все так, як має бути. Тут такий рельєф зроблений по краю. О, і то є тарілочки польські. То є Польща, бачите, то є Польща. І така, у мене є їх 6 штучок, але 5 штучок я продаю, а шосту штучку я даю без Безкоштовно, бо зверху вона вся ціленька, як має бути, а тут я не бачила, тут з лівої сторони є такий сколик. Бачите? Тут з цього боку вона вся гарнесенька, а з лівої сторони є сколик. І одна така тарілочка буде коштувати 50 гривень. Одна тарілочка 50 гривень. Ото є 5 тарілочок по 50 гривень. А ця тарілочка буде йти в нагрузку, в подаруночок. Далі вам покажу. Покажу вам тут такий набір. Бачите, він у мене тут в клійонці, в пакеті. Але я з пакету його витягну. Він чистий, той наборчик. Отакий. Отакий в мене є набір. Бачите, все така його чіпається на стіну. Вона має тут дирочки такі. Все метал якийсь, я навіть не знаю, що це за метал, аж запитаю чоловіка. Чоловік мені сказав, що це є кріплення, то є латунь. О, кріплення то є латунь. І тут в мене є, бачите, такий черпак, як я кажу, така гарнірна ложка, така шумовка і от така, як виделка. Це, скажу вам, це то, хто має там десь, може, якісь мангали на вулиці, хтось має якісь таке, ну, кому дійсно таке треба, хто виїжджає цілий час. Ну, все треба кріпити, ну, все буде, але я можу брати з собою і так, хто виїжджає десь на природу, десь, ну, десь що мають м'ясо, картоплі там смажуть, там таке. Оця посудка і все покрита. Чоловік сказав, що це так покрита також латунью. І хочу вам сказати, що воно все це во відкручується. Чекайте, бо я не годна відкрутити. Але воно все, о, воно все розкручується, це во, і його можна все мити, так як сі належить. Розумієте? А су ручечку можна знімати. Ну, також, ну, як воно так само вже має свої якісь роки. Тут є якісь надписи, але я не бачу. Я не бачу, то добрих треба очей, щоб бачили. О, от треба закрутити. Ну, неважно, я закручу потім. Чи тепер закручу, чи потім, довго часу займе. І отакий набір тих, отакий набір буде коштувати 1500.
Ну, бачите, це дійсно така красота. Ну, але я кажу, все тим, хто має для того приспособлення, щоб воно тут було в домі. О. Отакий набір. Так, далі я маю такий соусник. Бачите, соусник дуже гарненький. Я його вже, по-моєму, показувала вам. По-моєму, я його показувала, той соусник. І то є в нас Германія. Ну, то не знаю, то може якісь 50-ті, 60-ті, 70-ті роки. Я сі не розумію. Я сі не розумію, зразу скажу вам. Позолота вся гарно збережена. Тут все гарно, все, все, все збережене і все цілесеньке. Ніде воно пошкоджень ніяких немає. І то в нас є Германія. Бачите, то в нас є Германія. І ціна 250 гривень. Під номером четвертим. То все має номера, але бо я так написала у зошиті, пишу в зошиті, щоб я не забула. І от то є такий гарний соусник. Дуже гарнесенький, мені дуже сподобався той соусник. О, далі. Я ще маю один такий соусник, бачите, цей вже з ручкою, цей цілком білий, білий білесенький. Нікуди нічого в ньому ніде нема, ні пошкоджень, ні сколів, все якийсь такий, як налив. Ну, чуть-чуточку там якесь таке, воно як ніби налите, а може чуть як драпнути. Ну, я не знаю. Якесь таке мені якесь таке ніби або налите, або драпнути чуть-чуть. Тут отако виглядає, знаєте, о, може хто бачить, то такий соусник. Тут має всередині, так як в тісті, якусь чорненьку таку. Може, воно і відмиється, але, а може воно там всередині, що воно і не відмиється. Така маленька цяточка є. О. То є так само німці, але то теж, певне, вже дуже давне, не знаю. Ну, ручка така гарна зроблена, і він досить великий, той соусник, тут такий носик, і то все так гарнесенько зроблено, і таким рельєфом тут зроблено. І такий соусник. Ох, за того, що я якась тут, ну, не знаю, я не виділа, аж тільки що побачила, то він в мене був 280 гривень під п'ятим номером, але за 250, 280, але за 250 гривень я його віддам. Ну, бо я не годна знати, що то таке є. Не годна. О. Отакий ще соусник.
Так, ще хочу вам сказати, що я маю отакі блюдечка з такими чашечками. Отакі наборчики. Бачите? Отакі наборчики є. Я маю їх шість таких штучечок. О, одна така парочка під номером 6. І одна, вся позолота збережена. Бачите, я хотіла сказати, вся позолота збережена, все дуже гарнесенькі, такі качурі, такі зроблені, такі, ну, я що знаю, як сказати. І так само тут є на чашиці, бачите, і тут позолота вся збережена на носикові. То є Польща. То в нас є Польща, але то є лише на блюдечкове, а на чашиці нема клейма. О, воно лише тако є. Дуже тонесеньке таке, у гарному стані, все воно дуже в гарненькому стані, гарно збережене. Може, люди так собі його і тримали лишень, знаєте, ну, може, так тримали, хто його знає. І от така парочка 100 гривень. Така парочка 100 гривень. Може собі хтось як візьме всі шість, цілий набор. Правда, тут я хочу вам сказати, що тут є якесь чорненьке, тут крайчику тако, воно не сколене, ні нічого, то щось або в тісті, або воно сі змиє, або що, така чорнесенька маленька плямочка. Така є. То є шість штучок. Хто хоче забрати собі шість таких штучок, то я ціну знижу. Хто буде писати, я напишу свій номер вайбера. І хто забере всі шість штучок, я дам дешевше. І в мене ще є такі, скажу вам, у мене ще є такі чашечки поодиночні, без блюдечок, то я буду давати в подаруночок. Одну, тому другу. Тут ще в мене така є чашечка. Все все Германія. Бачите? Все Германія. То такі буду чашечки я давати в подаруночок. Ще тут є у мене така теж, вона трошечки потерта ця, а ця така збережена вся дуже, дуже делікатно. О, то ці у мене йдуть просто, просто так подаруночок. І ще в подаруночок в мене буде йти таких два блюдечка. Бачите, все гарнесенько збережено.
То є Польща, то є польське таке то блюдечко, чи то така тарілочка, чи то блюдечко, не знаю. А це то точно блюдечко, бо тут, напевно, що точно була чашечка. Ну, чашечки не було, саме блюдечко. Але то є Германія. То є Германія. І теж даю подаруночок. То буде йти з тими подаруночок. Хто буде купувати, то буде йти подаруночок. Так, далі я вам покажу. Покажу вам цей графін, чи графін, чи як він називається. Ну, напевно, кувшин, графін. О, такий. Я вам вже його показувала. Я вже його показувала. Така, дивіться, яка гарна ручка, така зручна, зручна, хотіла сказати, удобна. Ми вже поколотилися з тими словами і з тою бесідою. Він не вживаний був, він новенький. Ним ніхто не користувався зовсім, зовсім не користувався абсолютно, бо він як був такий новенький, ну просто він не митий, і так він і залишився. То в нас є Германія, то є Германія, і такий графін під номером другим, і він коштує 450 гривень. Але хочу вам сказати, що тут є на кришечці, мені здається, що то такий малесенький, малесенький, ніби такий, ніби скольчик такий мацьонький, мацьонький. О, його навіть практично не видно, але я його побачила. Тако приглядалася дуже добре і його побачила. Такий, вроді би, як ніби. О, такий скольчик. Отакий гарний. Збанок в нас кажуть. Збанок, графін. Отакий. Так, і ще маю таке блюдо. Блюдо, такий салатник чи блюдо таке, як його назвати. Велике, досить воно велике. Я не знаю, чи воно в діаметрі має 30 з чимось сантиметрів. І таке, ну, з віночком. Дуже воно гарне, вся позолота в ньому збережена. Все дуже таке гарнесеньке. То є в нас Польща, то є Польща, і воно коштує 200 гривень. То блюдо. Польське блюдо коштує 200 гривень. Бачите, яке гарне. Все збережене, збережене, збережене.
І наостанок вам покажу, я вам показувала таке блюдо. Бачите, які букетики має, я вам його показувала вже. Такий по кругу має рельєф зроблений. Бачите, яке гарне, все в гарному стані, все дуже гарно збережене. Золота немає ніякого, позолоти немає ніде ніякої. І то є Німеччина, то є Германія, бачите? І таке блюдо, я не знаю, воно десь так само 60-х, 70-х років то блюдо, але воно білесеньке, білесеньке, що то польське білесеньке, що це білесеньке. І ним мало хто користувався, бо воно чуточку лиш тако ніби видно, що хтось щось там користувався, а в принципі може і ні, бо то може бути просто таке фабричне, що десь може якась така чуточку така резка всередині там є. І таке блюдо буде коштувати 250 гривень. Ну от, на сьогодні, напевно, що буде все наразі. А ви пишіть мені коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будемо з вами спілкуватись. Я буду виходити до вас. А зараз будьте здорові, щасливі. Всього вам доброго, мої дорогі. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока. Пока.